На репертуарній афіші Івано-Франківського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка кілька десятків вистав. Це твори Шекспіра, Брехта, Котляревського, Винниченка, Островського, Кассоне, Матіос. Своє професійне свято Міжнародний день театру митці відзначили великим концертом, в якому взяли участь провідні актори і музиканти.
Чимала група працівників театру отримала почесні нагороди від облдержадміністрації, обласної ради, міськвиконкому та спілки театральних діячів України. Начальники управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак та міськвиконкому Мирослав Петрик щиро привітали митців і допоміжний персонал зі святом.
Хочу привітати всі театри, які є в області, з цим святом. І не тільки професійні, і аматорські, самодіяльні, взагалі всіх людей, в кого в душі живе актор. Бо відомо, що весь світ театр, всі ми в ньому актори.
У великому святковому концерті прозвучали музичні уривки з вистав, танцювальні і оркестрові твори, естрадні пісні. Вечір відпочинку приніс насолоду відвідувачам театру, а митці засвідчили свої непересічні таланти в різних жанрах сценічного дійства.